Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Skoda Octavia дві тисячі другого року. Ось так вона виглядає, це в нас турочка. Це один і вісім T S I, бензинова, сто п'ятдесят сил. Вона в нас на механіці, передній привід. Ось так вона виглядає по салону, салон у нас текстиль, електросклопідіймачі усіх вікон, мультикермо, клімат-контроль у нас однозонний. Ось така от нештатна мультимедіа стоїть. Зараз я вам покажу задній ряд, як виглядає. Він у нас ось в такому стані. На автомобіль встановлена от зимня резина з штампованими дисками шістнадцять. Ось так виглядає. Є фаркоп. Ззаді у нас тонування. Ціна на дане авто буде складати чотири тисячі п'ятсот дев'яносто доларів. Пробіг двісті сорок вісім тисяч кілометрів заявлений. Авто доступне в лізинг та кредит. Придбати ви його зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.